Що вас мотивує по життю брати такі високі планки?
Ви знаєте, мені подобається займатися спортом. В першу чергу це підтримує здоровий спосіб життя. Тобто немає проблем зі здоров'ям, це завжди хороша фігура, можна на пляж вийти. Е, І також це перемоги. От мене мотивують перемоги, мені подобається перемагати, мені подобається допомагати своїй команді дійти до перемоги. Е, Тому особисто для мене цей вид спорту є ідеальним.
Чи е, звучав гімн України на е, світових аренах е, перемоги за вашою участю?
Так, звучав і не один раз, і ви знаєте, це дуже приємне відчуття, коли серед е, е, на останньому чемпіонаті світу було тридцять п'ять країн аж, і коли серед тридцяти п'яти країн саме український гімн, а гімн, е, гімн грає тільки за перше місце, і саме український гімн грає, і всі стоять і слухають його. Це дуже приємне відчуття.
Ну, а які сьогодні були відчуття, коли ви брали участь в руханці у місті Коростишеві?
В руханці е, дуже незвичні відчуття. Я не очікував, що руханка буде саме такою. Е, Як ви помітили, танцювати я не дуже вмію, але мені сподобалось, було цікаво.
Ви дуже гарний учень і швидко навчалися всім, всім рухам.
<laughs> Можливо, можливо.
Подальших успіхів вам і всього найкращого.
Дякую вам, дякую, дякую.